Конечно, значит, потому что, ну, хочется сказать, во-первых, этим людям, которые были там, катастрофа, не только, ее знают не только на Украине, ее знают во всем мире. Очень сильно повлияла на людей, очень сильно повлияла то, также на молодое поколение, на воздух, на атмосферу.
Лозівська міська рада старшокласників будинку дитячої та юнацької творчості. Чергове засідання присвятили двадцять восьмій річниці катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Старшокласники вшанували пам'ять загиблих учасників ліквідації аварії та віддали шану живим.
двадцять шостого квітня у всіх куточках нашої держави замайорять прапори. З ними виходять тільки раз на рік, тільки в цей день. І в нашому місті попливе він мовчазною скорботою по вулицях. Малиновий прапор з колом посередині, а в тому колі чорний колокол. Його немалиновий дзвін переповнює щемом душі. Так сталося, день цей став поминальним. Тисячі свічок з молитвами до Бога рвуться полум'ям до неба за царство чиїсь душі. Це значить, що когось не стало. Це значить, що не стало багатьох.
Колись тут був чудовий гай, і сонцем квіти милувались, але прийшла біда в цей край, яка раніше не траплялась. Було зелене і рясне, квіткових барв трави не стало, і з'їло, мов іржею все, все, що було, позасихало. Хоч і врожайним був той рік, але ніщо там не збирали. Вмить згас знайомий краєвид, птахи й тварини повтікали. Не чути більше солов'я, і качка не пливе в ставочку, немов вередливиться земля свою забруднену сорочку.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять три хвилини п'ятдесят вісім секунд в реакторі четвертого блоку Чорнобильської АЕС почалась некерована реакція ділення. Пролунали вибухи, які зруйнували реактор і приміщення енергоблоку. Із ста дев'яноста двох тонн палива, що знаходились в реакторі, близько чотирьох відсотків було викинуто в повітря протягом десяти днів.
От Лозовщины вдалеке, на тихой Припяти реке, стоит как одинокий тополь.
Людьми покинутый Чернобыль. Там был, как штурмом на Рейхстаг, сооружен гроб-саркофаг, чтоб спрятать бешеный уран, унесший жизни лозовчан, поехавших, как и другие, на усмирение стихии. Стихии, угрожающей нам всем испепелить все насовсем. Я видел их живых в глаза, и застилала свет слеза. Я сделал все, чтоб им помочь, но радиация как ночь накрыла этих лозовчан, смиривших смерти ураган на тихой Припяти реке от Лозовщины вдалеке. Но Припять-то в Днепро впадает и по каналу попадает на Лозовщину, на Донбасс, чтоб напоить водою нас. А облака плывут легко. Чернобыль. Он недалеко. Там люди подвиг совершили, чтоб мы и дети наши жили без проклятых миллирентген, берущих все живое в плен. Но где дозиметры простые? Без них одни слова пустые.
Суворий екзамен під час ліквідації аварії складали пожежники, транспортники, будівельники, медики, льотчики, підрозділи міліції, спеціальні частини хімзахисту. Усі діяли героїчно та самовіддано.
Ну, это люди настоящие герои. Вот им просто сразу можно, э, ну, давать звание «человек с большой буквы», потому что в наше время мало таких людей осталось. А вот они не пожалели себя э, и шли, чтобы мы жили, чтобы жила их семья, чтобы жили их дети, чтобы жили их внуки в нормальной такой среде, а, в- ну, как бы чистой. Пусть это повлияло на экологию у нас, но они вот, они не боялись. И действительно, это очень важно для нас, для каждого человека. Я думаю, что каждый обязан это помнить и обязан а, вот таких людей почитать.
И хочется сказать этим людям огромное спасибо за то, что они э, своими плечами, своими спинами они закрывали, они спасали территорию страны от такого, от, от этой катастрофы, которая произошла у нас, и это действительно очень страшно. И люди, которые это делали, это очень мужественные, героичные люди, и действительно не каждый бы из нас мог пойти, пожертвовав своей жизнью ради того, чтобы спасти других.
Та чорнобильці-ліквідатори не вважають себе героями. Вони просто намагалися захистити свою державу від невидимого ворога. Почесним гостем на вечорі пам'яті був учасник ліквідації на Чорнобильській АЕС, полковник у відставці Олександр Васильович Скопинцев.
Він розповів молоді про трагічну долю шістьох пожежників, які були одними з перших на місці катастрофи.
Мне всегда очень трудно говорить. <coughs> Хочу поблагодарить вас, что вы помните об этой чернобыльской трагедии, так относитесь к этому благоговейно, с патриотизмом. Поэтому спасибо за ваше отношение, за ваше понимание, за вашу преданность традициям нашего народа. Ну, если коснуться именно чернобыльской трагедии, самое знаменательное, такое горькое событие. А те шесть человек, которых здесь мы смотрели, герои, действительно герои. Вот я, например, себя героем не считаю и не считал. А вот пожарники, которые первые прибыли на тушение <coughs> возникшего после этого пожара, они действительно были героями. Это два караула под командованием, под командованием лейтенанта Правика и лейтенанта Кобенка. И всего шесть человек. Они погибли не сразу, отстояли свою вахту. Благодаря их решительным действиям был локализован пожар на четвертом энергоблоке. Удалось отстоять крышу третьего энергоблока. И практически они заложили то, что распространение этой аварии не произошло дальше. Ну, представьте себе, если, будем так говорить, норма радиации, которая тогда существовала, получить человеку, то есть норма, которая считалась не опасной, одноразовая норма облучения двадцать пять рентген. Они получили сотни рентген. Поэтому практически они на глазах умирали. К ним пускали жен, и то на время. В палату пускали жен. И на время. Почему? Потому что они сами фонили. Они были <clears throat> источником радиации. И когда они умерли, были похоронены в Москве на Митином кладбище. Причем могилы их были покрыты бетоном, толстым слоем бетона, чтобы тела их не облучали других.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Олександр Васильович проходив дійсну військову службу у залізничних військах, був командиром роти.
В июле, тридцать первого июля восемьдесят шестого года, мою роту в полном составе во главе со мной направили вначале в город Киев, а служили мы в Чернигове, я служил в Чернигове. Это шестьдесят восемь километров по прямой от самой Чернобыльской станции. И вот уже в июле-августе, да и в июне уже в Черни-, в Чернигове наблюдалась повышенная радиационная обстановка. Вот направили мою роту С задачей восстановить э, подъездной железнодорожный путь от станции Янов, это два с половиной километра от самой электро- электростанции, до первого-второго энерго- энергоблока. В период аварии все энергоблоки, их там четыре всего было, все были остановлены, заглушены реакторы, и стояла задача как можно быстрее восстановить работоспособность этих оставшихся целых блоков. Поэтому первым делом надо было восстановить путь, по которому, железнодорожный путь, по которому завозил, завозилось на станцию ядерное топливо, вывести отработанное ядерное топливо, завести свежее ядерное топливо и запустить энергоблоки. Вот восстановление этого пути два с половиной километра занималось мое подразделение. Ну, почему именно мое? Ну, каким-то образом это было связано с тем, что у нас были специалисты по восстановлению э, верхнего строения пути железнодорожного. Вот в течение десяти дней мы этот путь восстановили и провели первый поезд через, по этому пути и э, доставили два вагона, э, восьмиосные вагоны для перевозки ядерного топлива. Вот такая задача, за десять дней мы ее выполнили.
Аварія, яка сталася двадцять вісім років тому, найбільша в історії атомної енергетики. Наслідки масштабні, трагічні, гостро відчуваються у сьогоденні.
Середина травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Із зони вивезли понад дев'яносто тисяч жителів, загублено сорок вісім тисяч гектарів земляних угідь, виведено із ладу чотирнадцять підприємств, п'ятнадцять будівничих організацій, втрачено дев'ятсот тисяч квадратних метрів житла, десять тисяч приватних будинків.
Горе впало не тільки на Україну, воно зачепило Білорусь, Росію, Європу. На забруднених територіях нині проживає близько двох мільйонів осіб, тобто кожен п'ятий. Дніпровська вода забруднена, вона містить радіонукліди, важкі метали, пестициди, нітрати, нафтопродукти. Деснянська вода містить розчинені у воді свинець, цинк, мідь, марганець та інші. Небезпечна для здоров'я риба цих річок.
Нині в Україні склалася важка демографічна ситуація. Смертність населення перевищує народжуваність. Є області України, які вже не відтворюють населення. У державі народилося понад чотирнадцять тисяч неповноцінних дітей. Близько сімдесят відсотків від народження мають ті чи інші відхилення у здоров'ї. Збільшується кількість психічних і онкологічних захворювань. У нашому місті є Чорнобильська алея пам'яті, на якій стоїть пам'ятний знак, установлений до десятої річниці трагедії. І шумить цілий парк з берізок. Кожна нова посаджена берізка – це свідчення того, що хтось пішов з життя, що когось не стало. І якщо вам доведеться бути на цій алеї, затримайтесь на хвилинку, постійте мовчки, послухайте шум цих берізок.
У Чорнобилі не, плох... не проходила лінія фронту, не свистіли кулі над головою. Але всі, хто в ці страшні для всього світу дні був у Чорнобилі, були справжніми героями. Пожежні водії, механізатори й будівельники, медики й дозиметристи, енергетики й хіміки, солдати й офіцери.
Жадання людства зупинити безодню атомної смерті. Ми ж сівачі, ми сонця діти, спроможні зупинити смерть, спинити вибухи, ракети, роззброїти віки і дні, щоб сонце мирної планети у кожнім сходило вікні, щоб трави, колоски і віття вогнем не перетліли в прах, щоб грізне ядерне жахіття не спалахнуло по світах, щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись, вола чорнобильська пересторога. Людство, зупинись!
Близько однієї тисячі людей з Лозової і Лозівського району поїхали до Чорнобиля боротися з мирним атомом. У музейній кімнаті бойової слави будинку дитячої та юнацької творчості існує куточок героїв-чорнобильців. Серед експонатів є наукова робота одного із членів Ради старшокласників, вихованки Б Д Ю Т, про лозівчан-ліквідаторів з фотоматеріалами та спогадами очевидців. А книга, подарована Олександром Васильовичем, у якій розказується про чорнобильські організації багатьох країн світу, поповнила експозицію музею Б Д Ю Т. Олександр Васильович вдячний молоді за розуміння, за те, що вони не забувають про той далекий вісімдесят шостий рік. Та якщо буде потрібно, не задумуючись, Олександр Васильович піде знову боротися із подібним ворогом.
Ну, почему? Чтобы защитить своих детей, своих внуков, чтобы э, у них жизнь была лучше, чем у нас. Это, это э, желание любого э, родителя, любого деда, бабушки и так далее, чтобы уберечь своих детей от э, таких катаклизмов, которые иногда случаются в нашей жизни. Ну, это, будем так говорить, встречи, они направлены обоюдоостро. И э, нам какое-то ощущение того, что мы не забыты и нужны еще кому-то. Ну и все-таки передавать нашей молодежи, хорошей нашей молодежи, э, те э, заботы наши, когда мы были такими же молодыми, э, передавать традиции наши, э, чтобы на благо нашей Родины, Украины, Поэтому это взаимообразно происходит.
Этот день для нас очень важен, вот для всех, потому что люди, которые а, спасли нас от такой, ну, такой вот страшной катастрофы, они настоящие герои, они дали нам жизнь, дали нам, как молодому поколению, вот такое светлое будущее, чтобы а, мы не знали, что такое, что такое может произойти. Они действительно смогли это все сделать так, чтобы мы жили.